На сьогоднішньому занятті поговоримо про так звані ірраціональні рівняння. Рівняння називається ірраціональним, якщо змінна входить до нього під знаком кореня. Ну, наприклад, ірраціональними рівняннями вважаються ось такі, коли корінь другого степеню. Можуть бути ірраціональні рівняння, коли корінь, наприклад, п'ятого степеню і таке інше. На цьому занятті ми розглянемо загальні підходи до розв'язування ірраціональних рівнянь, а більш детально, в залежності від типу рівняння, поговоримо на наступному занятті. І так, розв'язуючи ірраціональні рівняння, нам необхідно слідувати двома різними дорогами. Або ми виконуємо рівносильні перетворення і кожного разу отримаємо рівносильне рівняння, або ми знаходимо рівняння наслідки. Я нагадаю, що таке рівносильні перетворення і що таке рівняння наслідки. Якщо ми виконуємо рівносильні перетворення, то кожен наступний крок рівняння, яке ми отримали, його корені є коренями попереднього рівняння. Отже, якщо ми будемо робити рівносильні перетворення, ми знайдені в кінці розв'язку корені будемо впевнені, що це і є ті корені, які є первинного рівняння. Якщо ж ми будемо знаходити рівняння наслідки і не слідкувати за рівносильністю перетворень, то ми можемо отримати так звані сторонні корені. І тоді необхідно буде зробити перевірку. Перевірка – це є підстановка отриманих значень в умову в дане рівняння і подивитися, чи задовольняють вони умові, чи ні. Ті числа, які ми знайшли нібито корені, але вони не задовольняють первинному рівнянню, ми назвемо сторонніми коренями і відкинемо їх. До відповіді вони не ввійдуть. Головне, на що хочу звернути увагу, що коли ми розв'язуємо ірраціональні рівняння, то не потрібно слідкувати і за рівносильністю перетворень, і робити перевірку одночасно. Ми робимо або те, або те. Давайте на прикладах я покажу зараз, і, мабуть, це буде зрозуміліше. І так, давайте розв'яжемо ось таке рівняння. Корінь із х додати 1 дорівнює, ну, скажімо, 5. Ось це ірраціональне рівняння. Будемо зараз виконувати так звані рівносильні перетворення. Для того, щоб зробити наступний крок, нам необхідно частину рівняння, яка стоїть ліворуч, і частину, яка стоїть праворуч, піднести до квадрату. Оце піднесення до квадрату само по собі вже є нерівносильним перетворенням, але воно буде рівносильним при умові, що частина, яка стоїть ліворуч і праворуч, одного знака.
І так, наступна строчка, точніше в даному випадку утворюється система, яка є рівносильною до даного рівняння. Система буде така. Перше, це ОДЗ х плюс 1 більше або дорівнює 0. Виписувати, що обидві частини невід'ємні, в даному випадку немає потреби, це очевидно, бо тут стоїть арифметичний корінь парного степеню і п'ятірка – це невід'ємні величини. А другою буде ось така строчка х плюс 1 в квадраті дорівнює 5 в квадраті. І тепер кожного разу ми будемо виписувати в розв'язок у вигляді системи. Розв'яжемо першу нерівність х більше або дорівнює мінус одиниці. А друге рівняння це буде таке х додати 1 дорівнює 25. Або х дорівнює, тут ми отримуємо 24, і х більше або дорівнює мінус 1. Розв'язком даної системи, очевидно, є число 24. Бо що таке розв'язок системи? Це та спільна частина. Х більше мінус 1 – це ось оцей проміжок. Х дорівнює 24 – це ось отут точка. І значить перетином є ось оце число. Отже, х дорівнює 24 задовольняє даній системі. І так як перетворення були рівносильні, то це є корінь і ось цього рівняння. Ось цього рівняння. Давайте глянемо трішки складніший випадок і можливість по-іншому записувати. І так, корінь із х додати 1. Так, я одразу перевіряю. Корінь із х додати 1 дорівнює х відняти. Так, 8, 5. Ось таке рівняння. Будемо його розв'язувати піднесенням частини, яка стоїть ліворуч і праворуч, до другого степеню. При цьому будемо слідкувати за рівносильними перетвореннями. Рівносильному даному рівнянню буде ось така система. Перше. ОДЗ підкореневий вираз більше або дорівнює нуля. Друга. Вимога того, що обидві частини є невід'ємними. Ну, справа в тому, що сам по собі арифметичний корінь за значенням невід'ємний, цього можна не писати. А ось х мінус 5 має бути також більше або дорівнює нуля. І друга, і третя строчка тут буде піднесення до квадрату. Ми можемо, ну я так запишу.
Тепер ми можемо не переписувати кожного разу цю систему, бо в нас є зараз завдання розв'язати це рівняння, а ці дві нерівності одразу можна один раз переписати. Буде х більше або дорівнює мінус 1, х більше або дорівнює 5, а сюди ми зараз запишемо уже корені цього рівняння. І потім подивимося, що ми отримали. І так, я перепишу зараз уже піднесення до квадрату за формулою корінь квадратний в квадраті, це є х додати 1, дорівнює х мінус 5, необхідно розкривати дужки. Буде х в квадраті відняти 10х додати 25. Очевидно, утворюється квадратне рівняння. Переносю всі доданки праворуч. Тоді в мене я отримаю 0 дорівнює, і тут буде запис. Але я можу одразу скористатись, якщо а дорівнює b, то b дорівнює а. І все, що праворуч, писати ліворуч. Тобто х в квадраті відняти 10х і х, якщо сюди перенести, це буде мінус х мінус 11х. Додати 25 і одиничку перенести, це буде мінус 1, тобто додати 24 дорівнює 0. Ось таке квадратне рівняння. Дискримінант b в квадраті мінус 11 в квадраті 121. Відняти 4 помножити на 1 і на 24. 4 помножити на 24 це 96. 121 відняти 96 буде 25. Очевидно, ми бачимо, що дане рівняння має два корені. Х1, х2. Мінус b це 11, відняти 5, поділити на 2, на двійку. 11 додати 5, поділити на двійку. 11 відняти 5 маємо 6, поділити на 2 – 3. 11 додати 5 буде 16, поділити на 2 – 8. Отже, ось отут ми можемо записати, що ми отримали два корені, х дорівнює 3, х дорівнює 8. А тепер необхідно подивитися, що є розв'язком цієї системи. Для цього необхідно зобразити х більше мінус 1, це ось оцей проміжок. Х більше або дорівнює 5, це ось оцей проміжок. І числа х дорівнює 3 і х дорівнює 8. Що ми бачимо? Х дорівнює 3 потрапляє ось сюди. Тобто це число не потрапляє в перетин. А значить, оце число не буде коренем, це сторонній корінь або не корінь. 8 вже потрапляє ось сюди. Отже, розв'язком даної системи є число х дорівнює 8.
Так як ми робили рівносильні перетворення, то ми впевнені, що в даному випадку це дійсно корінь ось цього рівняння. Давайте зараз на цьому ж прикладі я розгляну, якби ми не виконували рівносильних перетворень, а розв'язували рівняння наслідки. Значить, піднесення, тоді ми не виписуємо, нам не потрібно ні ОДЗ, ні вимога, щоб обидві частини були одного знака, додатні чи від'ємні. Підносимо частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, до квадрату. Шкода, я стер рівняння, але я по пам'яті, мабуть, зараз х квадраті відняти 11х, додати 24 дорівнює 0. Здається, таке було рівняння. І його корені ми отримали х дорівнює трійка і х дорівнює... Ні, не, да, х дорівнює трійка, х дорівнює 8. Так от, якщо ми таким чином розв'язуємо рівняння, то тепер необхідно зробити перевірку. Причому, якщо це письмова робота, то перевірка обов'язково є частиною розв'язку. Не якось там усно її зробити. Вона повинна бути якось відображена в процесі розв'язку. Тобто слово перевірка обов'язково треба написати. Перевірка. Беремо трійку. От, ну, тут вже перевірку можна по-різному робити. Є так звана повна перевірка, є неповна. Повна – це коли ми беремо ось оце число, підставляємо в початкове в дане рівняння і впевнюємося, що ми отримаємо правильну рівність. Це так звана повна перевірка. Неповна перевірка – це ми підставляємо, частково обчислюємо і дивимося, щоб співпадіння в знаках було. Ну ось давайте зробимо зараз неповну перевірку. І так, трійка. Сюди підставили трійку, очевидно, число додатнє. А от сюди підставили трійку, 3 мінус 5 буде мінус 2, число від'ємне. Очевидно, додатнє число не може дорівнювати від'ємному числу. Значить, трійка – це не корінь. 8. Давайте зробимо повну перевірку. 8 – це буде корінь з 8 додати 1 дорівнює 8 відняти 5. Обчислюємо: 8 додати 1 – 9, корінь з 9 – трійка. 8 відняти 5 – трійка. Очевидно, рівність правильна, значить, це говорить про те, що число, яке ми підставили в рівняння, є коренем цього рівняння. Отже, після перевірки ми маємо записати відповідь, і відповідь в даному випадку число 8. Ось так. Якщо ж степінь кореня непарний, ну, наприклад, для простоти я візьму корінь кубічний з х додати 5 Ну, ось так. Або давайте зараз корінь кубічний з х додати 5. Достатньо так. В даному випадку ось оцей значок кореня можна інтерпретувати і як арифметичний, і як неарифметичний. Бо ми знаємо, що позначення для кореня непарного степеню дозволяє розглядати його як неарифметичний корінь. І тому сюди можна підставляти і від'ємні значення. Отже, підкореневий вираз може набувати від'ємних значень. А тому піднесення зараз до, ну, по-перше, ОДЗ в даному випадку підкореневий вираз може бути і від'ємним, і додатнім, і нулем, тобто ОДЗ тут х будь-яке. Вимога, щоб обидві частини були одинакового знаку, також тут не потрібна для рівносильності перетворень. Тому ми можемо зараз піднести частину, яка стоїть ліворуч, і частину, яка стоїть праворуч, до третього степеню і скористатися властивістю. Тут буде 1 в третьому степені. Таким чином маємо х додати 5 дорівнює 1. Х дорівнює 1 відняти 5 мінус 4. Справа в тому, що в даному випадку всі перетворення були рівносильні, і нам не потрібно зараз не перевірка нічого. Можна сказати, що одразу можна записати відповідь мінус 4. Тобто з коренем непарного степеню все трішки легше. І так, давайте підведемо невеличкий підсумок. Значить, основна ідея розв'язування ірраціональних рівнянь – це позбутися знака кореня. Позбутися знака кореня ми можемо на підставі ось цієї властивості, яка говорить, що в даному випадку ми отримаємо підкореневе значення х. Якщо у нас корінь стоїть з одного боку рівняння, то ми вимушені підносити і ту частину, яка стоїть ліворуч, і ту частину, яка стоїть праворуч, до того степеню, корінь в нас якого степеню. Наприклад, якщо в нас це корінь буде четвертого степеню, то ми вимушені будемо підносити ось тут до четвертого степеню і ось отут до четвертого степеню. Звісно, що в деяких випадках рівняння, яке буде отримане, буде не дуже легко розв'язати.
Якщо в нас корінь парного степеню, то ми обов'язково розглядаємо не тільки до якого степеню піднести, а і яким способом ми розв'язуємо рівняння за допомогою рівносильних перетворень чи отримання рівнянь наслідків. Якщо рівносильні перетворення, то уважно відслідковуємо, як правило, отримуємо систему рівняння нерівності, і розв'язок цієї системи і є розв'язком початкового рівняння. Якщо ж ми не відслідковуємо рівносильність перетворень, отримуємо рівняння наслідок, але потім обов'язково робимо перевірку. Якщо в нас, наприклад, буде корінь стояти ось тут парного степеню, а тут може бути ось такий корінь, то про такий тип рівнянь ми поговоримо на наступному занятті, не тільки про такий. Але також треба вирішити, до якого степеню підносити. В даному випадку доцільно, мабуть, якщо тут другий степінь, то підносити до шостого степеню. Тобто корінь другого степеню з х додати 1 в шостому степені дорівнює корінь третього степеню з х також в шостому степені. Але це піднесення йде до парного показника степеню. І ми розуміємо, що ось оцей корінь – це у нас арифметичний корінь, а значить підкореневий вираз має бути більшим або дорівнювати нулю. А ось оцей корінь можна вже розглядати і так, і так. Отже, основні етапи ми розглянули. На наступному занятті подивимось, як детально розв'язувати конкретні типи рівнянь в залежності від умови. Дякую за увагу. На все добре.